Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні 12 січня 2025 року, і члени команди Зеленського Ко відзначилися черговими абсурдними, маніпулятивними, брехливими заявами, які свідчать про те, або що вони вважають західних політиків, західних громадян за дурнів, а також вважають українців дурнями. <clears throat> Йдеться про екс-міністра закордонних справ Дмитра Кулебу, невід'ємну частину команди Зеленського, який стверджує про те, що ледь вмовив свого 18-річного сина не йти воювати, а продовжити навчання. Це говорить та людина, яка колись стверджувала, що українці готові воювати лопатами проти Збройних сил Російської Федерації у разі припинення західної допомоги. Однак він відзначився в інтерв'ю західній журналістці ще однією заявою, яка свідчить про те, що або він вважає західних політиків нерозумними, як і західних громадян, які стежать за політичним процесом, а також зневажає взагалі українців з огляду на те, що вони говорили восени 2021 року і до повномасштабного вторгнення 2022 року, і що вони говорять зараз, ігноруючи політичну реальність, політичну історію і пам'ять, яку ми маємо, багато хто з нас. Так от, Кулеба заперечив Трампу, який переконував, що запобіг би війні в Україні, якщо б він був президентом. І вважає, що повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну не можна було уникнути. І він каже, що як дипломат витратив багато часу на пошук відповіді на запитання, чи можна було уникнути війни, адже якщо спалахує війна, це означає, що дипломатія зазнала невдачі. Так от, якщо вони такі зараз розумні, що війни було не уникнути, і вони це розуміють, як вони стверджують, Кулеба зокрема, то чому Зеленський і Ко з осені, коли західні засоби масової інформації масово публікували схему вторгнення Російської Федерації в Україну, категорично заперечували можливість такого вторгнення, ігнорували попередження західних політиків і не готували Україну до повномасштабного вторгнення, не будували фортифікації, не оголосили завчасно воєнний стан, не оголосили мобілізацію військових сил, не набирали, не збільшили фінансування Збройних сил України? Чому вони цього не робили, якщо вони тепер стверджують про те, що знали, що відвернути війну Російської Федерації, повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну було неможливо? Тобто виходить, що якщо вони знали, що відвернути війну, відвернути повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну було неможливо, однак нічого не робили для того, щоб попередити людей, щоб вивести з загрожених регіонів матеріальні цінності старших людей, дітей, культурні цінності тощо, тощо, не будували фортифікації, то виходить, що вони свідомо готували Україну до здачі.
Тому що іншого пояснення їхнім діям восени 2021, на початку 2022 року немає. Слава Україні!